Нам треба знов і знов подумати про те, де ми можемо опинитися. Чи будемо ми серед тих обраних? Бути серед обраних – це незручно, це нелегко, це інколи страшно. Це вимагає від людини всієї мужності, всієї волі, всіх її духовних сил. Це непросто. Мабуть, тому так багато різних трапез цих. Кожному по силі, кожному відповідно до його можливостей, до його здібностей, до його рівня. Але все одно ці трапези десь там, на висоті, єднаються в одне. Бо її істину ми осягаємо. І зрештою повинні осягнути Бога, Його любов, Його світло. Бо жертовність ми виявляємо, якщо так буває, щоб осягнути Його любов, щоб наслідувати Його жертовну любов і наблизитись до Нього. І життя віддають люди заради єдності з Ним. І в творчості підносяться, і єднаються в любові з братами своїми, щоб бути в любові. А хто в любові перебуває, той в Богові перебуває, і Бог у ньому. Кожен раз це потребує твоїх сил, твого розуму, твого натхнення, твоєї рішучості, твоєї волі і мужності. Але без цього життя наше порожнє, бо ми будемо поза найістотним, поза найголовнішим, до чого могли долучитися в нашому житті, поза тими великими трапезами, що наготував нам Господь.